Представляємо озимий ріпак Блекстоун. Оригінальне насіння під технологію Clearfield. Потенціал урожайності до сімдесяти двох центнерів з гектара. Середня врожайність – сорок сім центнерів. Група стиглості – ранньостиглий. Вегетаційний період від двохсот дев'яноста п'яти до трьохсот днів. Висота рослин – сто сімдесят два сантиметри. Вміст олії – сорок шість цілих чотири десятих відсотка. Маса тисячі насінин від чотирьох цілих п'яти десятих до чотирьох цілих семи десятих грама. Блекстоун відзначається високою посухо- та морозостійкістю дев'ять балів з десяти. Добре утримує насіння у стручках до моменту збирання. Стійкість до вилягання – вісім балів. Гібрид адаптований до умов Полісся, лісостепу та степу. Висока стійкість до фомозу, пероноспорозу, альтернаріозу, бактеріозу. Толерантний до ріпакового квіткоїда. Оптимальна густота перед збиранням від п'ятисот до восьмисот тисяч насінин на гектар. Працює як на легких, так і на важких ґрунтах. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.